Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати нову функцію в нашій системі Garage Assist. Це Cash Flow звіт. Він знаходиться у секції «Фінанси», і коли ви на нього переходите, ви побачите таку таблицю, в якій є фільтр по даті. За замовчуванням він стоїть на один місяць, тобто з дати мінус один місяць по сьогодні. Також є функція пошуку по всім колонкам, які ви бачите в таблиці. Що відображає цей репорт, цей звіт? Він показує всі транзакції у вашій системі, включаючи роботи замовлення, товари, які ви продаєте в ваших замовленнях, і товари, які ви поставляєте в постачаннях. Давайте подивимось на ось цю першу транзакцію. Тут ви бачите дату і час, бо в один день ви можете мати багато транзакцій. І у нас є ось таке от позначення типу цієї транзакції. Тут ми бачимо, що це товар, і він позначений червоним кольором і стрілочка вниз, тобто це витрата. Зеленим кольором позначений дохід, і це також може бути робота, а може бути також товар, якщо ви його продаєте в замовленні. Тобто червоним це те, що ви купуєте, це ваші витрати, зеленим це те, що ви продаєте, тобто ваш дохід. Тут у нас є опис. В описі ви побачите кілька об'єднаних параметрів вашого товару з постачання. Це буде вендор-код, назва і ім'я постачальника. Ось тут ми можемо подивитись, так? Тобто від якого постачальника, вендор-код, назва, кількість, ціна за одиницю і сума. Так, в сумі ви будете бачити мінус, якщо це витрата, і плюс, якщо це дохід. Також в цінах для замовлення ціна вже вказана з знижкою. Тобто, якщо ви продаєте цю роботу чи товар зі знижкою, то вона вже буде тут врахована. Це перший такий у нас репорт. Далі ми будемо іще розробляти функції і для цього репорту. Ми додамо більше фільтрації, щоб можна було, наприклад, фільтрувати тільки роботи показувати, чи тільки товари, тільки доходи, тільки витрати. Так? Тобто більш такої гнучкості додамо. Вже зараз ви можете використовувати пошук, також ви можете, наприклад, змінювати період, за який ви хочете побачити цей репорт. Наприклад, ми хочемо побачити за тиждень.
Тоді ми змінюємо і бачимо, що у нас тут якби менше даних стало тільки за цей тиждень. І ще одна важлива функція, яка буде саме в цьому звіті, це експорт. Так? Тобто, щоб ви могли завантажити собі цю табличку і далі її використовувати для своїх якихось цілей. На даний момент ви можете переглядати тут в системі, ну і якщо вам прям дуже необхідно, ви можете собі ось так ці дані скопіювати. От. І окрім цього cash flow звіту, ми іще далі будемо розробляти P&L звіт, це Profit and Loss звіт, де ми вже будемо бачити загальну статистику по цим транзакціям, по різним параметрам. Які вам параметри цікаві, ви можете нам повідомити, і ми будемо враховувати ваші побажання.